Спробуємо розглянути з поданих величин, які є прямо пропорційними. Площа квадрата і довжина його сторони. Знаємо, що площа квадрата – це довжина сторони помножена на довжину сторони. Це не є прямою пропорційністю. Вартість і кількість товару на сталу суму. Оскільки чим більше вартість, тим менше кількість товару ми можемо купити на сталу суму, то це не прямо пропорційно. Якщо бути точно, це обернено пропорційні величини. Швидкість і затрачений час для проходження фіксованого шляху. Ми можемо сказати, що швидкість помножити на час – це буде S. В даному випадку, якщо шлях S у нас заданий, це швидкість і час також будуть обернено пропорційними величинами. Об'єм куба та довжина його ребра. Ми знаємо формулу, що об'єм куба – це довжина ребра на довжину ребра на довжину ребра. Це не є прямою пропорційністю. А от периметр квадрата та довжина його сторони записується формулою: периметр квадрата дорівнює 4 сторони квадрата. Це якраз приклад прямої пропорційності. Вірна відповідь Д.